Вимірів цієї теми це є навернення до Бога, духовний супровід особи, що навертається. Очевидно, навернення до Бога, якщо ми говоримо сьогодні більше тему як евангелізаційну тему, так? Знаєте, що є така тема в нашій програмі. Думаю, що ви вже всі там не перший раз її бачите, але сьогодні ми будемо мати більше нагоди розкрити, як церква піклується, чи як церква, як мати також супроводить і теж шукає своїх дітей. Е, очевидно, ця тема є дуже важлива. Вона має дуже різні такі вимірі, але ми би сьогодні дійсно хотіли так із біблійної точки зору подивитися, із катехітичної, але теж історичної, тому що ми прийшли до християнства як країна, є дуже конкретні кроки також, які Господь провадив наш народ, щоб стати своїм вибраним, улюбленим народом. Так? І тому е, тематика, яку ви вже наперед познайомилися, десь в такій, в такому ракурсі ми би хотіли сьогодні разом з вами, е, послухавши доповіді, чи бодай те, що ми зможемо у тому короткому часі про таку дуже обширну тему розкрити. Пізніше ми будемо мати нагоду в менших групах теж поділитися тим, як також заслухаємо свідчення особи, яка навернулася. Вона особисто не хотіла, ну, не чулася у тій хвилині, можливо, вона ще потребує певного також часу, але вона хотілося теж поділитися своїм досвідом відкриття Божої любові і взагалі, як вона сьогодні дивиться на християнство, що їй найбільше допомагало, а що теж у тому процесі було таким, ну, тяжким, бувають такі моменти. Отже, і тому е, ми будемо мати нагоду і послухати трошки доповідей, деякі такі практичні, е, може, моменти, але теж будемо мати друга частина нашої зустрічі сьогодні. Це є наша праця в менших групах, де ми можемо також поділитися і тим досвідом, який ми десь маємо на тому шляху, е, виховання, навчання. Навчання – це не тільки, знаєте, катехизувати, не тільки навчати про правду Божу, але перше і катехит свідчить своє буття глибоке з Богом, розуміння чи, чи заглиблення у тій Божій любові. І тому е, цей день є такий трошки інакший сьогодні. Я казала, що він і має щось академічного, але й має катехитичного, такого дуже сильного. І тому я дуже дякую, що ви все ж таки Хтось попри свої обов'язки знаходить час, щоб присвятити, власне, кілька годин, щоб розкрити трошки цю тему навернення до Бога. Доповідачі це отець доктор Тарас Борщевський, який нам розкриє тему, власне, поняття навернення у Святому Письмі. Господь через нього приготовив щось дуже гарного і дуже особливого. Так що, отче Тарасе, прошу відкри-, розкрити цю тему і попровадити нас у тій дорозі.